Сьогодні в Лебедині вчетверте протягом останніх двох місяців не відбулася сесія міськради. Причина – жоден з депутатів на неї не прийшов. Усе через двовладдя. Зараз в Лебедині двоє людей вважають себе керівниками міста. Діючий міський голова і секретар ради. Більше у нашому сюжеті.
На тридцяте листопада була четверта спроба провести пленарний день. На десяту годину у сесійну залу прийшли тільки городяни та сільські старости. Депутати Лебедина відсутні.
На сьогоднішній день потрібно вже думати про затвердження на наступний рік бюджету. А якщо не буде затверджений бюджет, у нас освіту прийдеться зупиняти, медицину прийдеться зупиняти, культуру. Це просто не, нерозумне відношення депутатів, я врахую. Є всякі питання, але їх потрібно вирішувати іншими путями.
Про причини неявки депутатів міський голова Олександр Бакликов говорить, є небажання голосувати деякі проєкти рішень.
Я підготував три рішення про інвентаризацію землі, про проведення інвентаризації всієї землі. В Лебединській громаді сто шістдесят п'ять тисяч гектар землі. Тобто, самі розумієте, це дуже великий масив. Про виділення коштів на проведення цієї інвентаризації і про зупинку всіх дій із землею, в першу чергу під О С Г, до моменту приватизації.
Уперше ці рішення виносились на голосування двадцять сьомого серпня, сказав Бакликов.
Тому що саме якраз по О С Г найбільше.
А за місяць по тому, двадцять дев'ятого вересня, депутати достроково припинили його повноваження. Виконувати обов'язки мера доручили секретарю Дмитру Коваленку. Той каже, двічі скликав і проводив сесії.
Депутатами було проведено не одне вже пленарне засідання, на яких ми проголосували і прийняли рішення про проведення інвентаризації землі одноголосно. І за дії Олександра Миколайовича ми не можемо жодного рішення свого оприлюднити на міському сайті. І за тих дій, що Олександр Миколайович знаходиться в реєстрі, він маніпулює, говорячи, що він є керівник. Написана скарга до Міністерства юстиції, тому що ми не можемо внести зміни до реєстру.
А без оприлюднення на сайті міської ради рішення не можуть набрати законної сили. Староста Гарбузівського старостату Максим Ткаченко говорить, що причина в усьому – конфлікт між мером і депутатами, і що інвентаризація земель у громаді тут ні до чого.
На мою думку, землі давно вже проінвентаризовані ще земельним відділом, е, обласним управлінням Держгеокадастру. А те, що там розказують, щось воно там дасть, я не розбираються навіть смітники, ярки, е, болота. А такі масиви, я вважаю, що великих коштів і надходжень не да- не дадуть для нашої громади.
На місцевих виборах дві тисячі двадцятого року за крісло мера змагались десять кандидатів. Олександр Бакликов набрав близько сорока відсотків голосів виборців, Дмитро Коваленко у п'ять разів менше. Ми спитали людей, які ходили на вибори, що вони думають про те, що депутати не ходять на сесії.
Вона, типу, як раніше не працювала, так і зараз не працює. А що помінялось? Що Не працює вона.
Переживаю за бюджет. І все, чи вони затвердять його, чи ні, що далі громаді робити, що все зупинилося. А так, звісно, якихось отличий. Що зараз робота, ви ж бачите, і комунальники, і всі працюють, нічого не змінилось.
Я взагалі не розумію, навіщо обирати депутатів. Е, Вони ні за що не відповідають. Обрали мера. Він несе повну відповідальність за все, за фінансування опалення. Скільки я бачу, е, жоден мер за оцю самостійність не працював так, як Бакликов. Я маю в виду позитивні сторони.
Меня политика там не интересует. Главное, что в городе убрано, чисто.
Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
У Лебединській міській раді тридцять чотири депутати, які входять до шістьох фракцій. Ми телефонували всім їхнім головам, аби дізнатись, чому не прийшли на сесію.
Є прийняте рішення депутатами на двадцять першій сесії, яка відбулася, про те, що е, депутати висловили недовіру, недовіру міському голові. Але міський голова ігнорує рішення сесії, він його не виконує. Він як ходив на роботу, так і ходить, призначає сесію. Е, він подав до суду, чекаємо рішення суду. Якщо суд вирішить, що депутати вчинили неправомочно, значить будемо працювати, виходити на сесію.
Голова е, комісії не об'являв комісію. Як їх можна йти на сесію, коли не було комісії? Не проведені комісії були.
Ну як ми будемо виконувати його розпорядження, е, якщо ми його відсторонили? Ніхто ні документів не надавав, ні комісій даже, не, не то, що і даже їх не питався ніхто ці комісії скликував. Так, ото просто написав розпорядження і жде, як би сказати, що, що і знає, що ніхто не прийде. Ось була в нас бюджетна комісія. Заступник бюджетної комісії, ну, пропонував, давайте якесь компромісне рішення. Рада в нас легітимна, можуть прийти і проголосувати любі, любі рішення, які на даний момент, на сьогодні дуже важливі для міста. Але без міського голови, бо він відсторонений. І те, що він там розказує, що я чинний, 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 є рішення, яке не скасоване.
двадцять перша сесія вже відбулася, в результаті якої був, було прийнято рішення про дострокове припинення повноважень міського голови.
Міський голова на сьогоднішній день його оскаржує. Тобто сесія відбулася, двадцять перша сесія позачергова. Як ми можемо знову йти на двадцять першу сесію? На сьогоднішній день він скликав знову двадцять першу сесію, не дивлячись на те, що він її оскаржує в суді.
А я не, не коментую. Я, во-первых, у лікарні зараз знаходжуся, так що мені невдобно коментувати.
Позиція фракції «Європейська солідарність» нам поки невідомо. З її керівником Андрієм Мартишком немає зв'язку.